Підмайстер. Сьогодні в гості до нашого улюбленого майстра приїхав його небіж. Малому дуже подобається в майстерні. Він із задоволенням спостерігає, як його дядько працює.
Так.
Він намагається допомогти йому в усьому.
Викрутку. Ось розвідний ключ. Оп, пасатижі. Несу. Так. Ого.
Еге ж, здається, сьогодні Бібі і справді знадобиться підмайстер.
Угу.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Сьогодні в майстерні дуже завантажений день. Тому частину завдань Бібі попросив виконати свого небожа.
<laughs> О.
Здається, тут потрібне фарбування.
Зараз ми разом все зробимо. Це машина швидкої допомоги. Вона призначена для того, щоб виїжджати до людей, яким потрібна невідкладна медична допомога. Найчастіше це машини білого кольору з червоними написами. Який колір потрібен, щоб ми зафарбували цю подряпину?
Може, це він?
Ні, це синій колір. Він нам не підійде.
Тоді, можливо, ось цей?
І цей теж не підходить.
Тоді, можливо, цей?
Так, нам потрібен білий колір. <laughs>
А цей колір для чого?
Це червоний колір. Ним ми зафарбуємо невеличкі подряпини на бічній смузі. Ось. Тепер ти як новенький. Щасти в роботі.
Майстерня БіБі.
Ого! Це поліцейська машина. Вона допомагає нам тримати усе під контролем як на дорогах, так і в місті.
І в неї розбитий проблисковий маячок.
Треба замінити його.
Візьмемо оцей?
Ні, він червоний. Він у поліцейської машини цілий, а нам потрібен синій.
А, цей.
Ну, звісно, це синій. Готово.
Майстерня БіБі.
А що це за машина? Велика, з драбиною. Є проблискові маячки. Дуже схожа на пожежну, але чомусь чорна.
Це сажа від пожежі, яку гасила ця машина.
Зрозуміло. Ви приїхали з пожежі, тому ви такий чорний. Не страшно, ми вас швидко відмиємо. О! <laughs> Так краще. Тепер ви знову червона пожежна машина. Фух, оце так день. Я трішки втомився, проте дізнався багато нового.
Майстерня БіБі. Сьогодні був заклопотаний день. Як добре, що у БіБі знайшовся такий чудовий помічник. Всі машини його дуже хвалили, адже він справді впорався зі своєю роботою на відмінно.
Молодець! А тепер час прибирання.
Так.
<laughs>
А як БіБі допоміг гоночному мотоциклу. Щойно закінчилися змагання з мотоперегонів. Перемогу одержав чорний гоночний мотоцикл під номером 10. Гоночні мотоцикли дуже швидкі. Вони можуть розганятися до понад 400 км на годину. Щоб стати переможцем таких змагань, треба бути дуже швидким. А щоб стати швидшим за всіх, треба мати гарного автомеханіка. Як чудово, що ми з вами, дітки, знаємо такого механіка. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Чим я можу тобі допомогти?
І гоночний мотоцикл розповів БіБі свою історію.
Угу. Для того, щоб ти почав швидко їздити, перш за усе треба замінити твій мотор. Що скажете?
Друзі, давайте допоможемо БіБі з заміною мотору.
Чудово!
Фара?
<laughs> Ні, це ж фара. Її ми вмикаємо тоді, коли їдемо дорогою у темний час доби.
Можливо, нам підійде бензобак?
У бензобак ми заливаємо бензин. Це теж важлива частина мотоцикла. Але це не мотор. Ну, звісно, це саме те, що нам і треба. Новий мотор допоможе нам швидко їздити. Я замінив твій старий мотор на новий, більш потужний. Але цього недостатньо. Нам треба перевірити, як працює твій новий мотор. Так, підключаємо. Усе готово. Зараз ми за допомогою комп'ютера перевіримо роботу твого нового мотора. Починай набирати розгін. Ну, 200 кілометрів на годину. Як на перший раз непогано, але цього замало, щоб перемогти у перегонах. Давай, давай. 400! Це дуже велика швидкість. Ти молодець. Я певен, що тепер ти зможеш перемогти. Твій новий мотор пройшов перевірку і працює дуже добре. Але тебе треба трохи підфарбувати, щоб ти був схожий на справжній гоночний мотоцикл. Думаю, тобі личитиме яскраво червоний.
Який же нам обрати колір? Зелений.
Зелений колір ми отримаємо, якщо змішаємо жовтий і трішки синього. Друзі, у кого є фарби, спробуйте це зробити. Але нам зелений колір не підходить.
Бібі, а це що за колір?
<laughs> Усі знають, що це фіолетовий. Югу! Так, це червоний колір. Він нам і потрібен. Тепер ти точно готовий до змагань. Бажаю тобі успіхів!
Майстерня БіБі. Змагання з мотоперегонів добігають кінця. Мотоциклам лишилося проїхати останнє коло. Хто ж буде переможцем? Друзі, це ж Бібі! Він прийшов підтримати мотоцикл під номером 8. Увага! Гоночні мотоцикли наближаються до фінішу. Напруга росте з кожною секундою. Перемагає мотоцикл під номером 8. Бібі допоміг гоночному мотоциклу стати переможцем змагань і завоювати кубок. Та без вашої допомоги, друзі, йому б це не вдалося. Ви просто молодці!